Я Гордієнко Тетяна, психолог-психотерапевт, маю великий досвід роботи, працюю в клієнт-центрированому напрямку, зараз використовую метафоричні карти, арт-терапію, символдраматичні та багато інших різних методик для роботи з клієнтом. В певний час натрапила на вислів, що можна перестати бути безкоштовною жилеткою для всіх навколо і стати класним спеціалістом, тобто психологом-психотерапевтом. Як це вплинуло на моє життя? Це допомогло більш дбайливо ставитись до себе і тих, хто поряд, і допомагати тим, хто опиняється в кризових ситуаціях, людям, які з тобою. Моя задача як спеціаліста – зрозуміти клієнта, дати йому інструменти для того, щоб він в кризових ситуаціях зміг сам собі допомагати і витягувати себе з цих криз. Коли клієнт потрапляє до мене на сеанс, моя головна задача – дати поштовх клієнту для того, щоб він йшов і вирішував питання, за яким він звернувся до спеціаліста. Коли клієнт звернувся до мене і потрапив на сеанс, найголовніша задача – це познайомитися, ознайомитися з питанням, з яким вернувся клієнт, вибудувати гіпотезу і розробити план дій, які б надолужили клієнта йти до своєї мети.